Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Тато навчається верхової їзди.
Швидше, Амадеусе. Ну, постривай. Ну, Амадеусе, ти зможеш.
Швидше, Сабріно! Ми перемагаємо!
Привіт. Можна до вас приєднатися?
Мамо, тату, а вже ж можна!
Привіт усім! Ой, ой-ой-ой!
А хто перший дістанеться ферми Мартінів? Гаразд!
Ура!
Біжи, Амадеусе!
Вперед, Сабріно!
Но, Амадеусе, швидше!
Ми зможемо!
Бернарде, тримайся міцно.
Ой-ой-ой-ой!
Ені мені мелодійною, мітла лети з потужністю подвійною. Віз-віз.
О, Барбаро, не так швидко!
Біжи, Сабріно!
Швидше, Амадеусе!
Привіт, Алексе!
О, радий, що ти змогла приїхати, люба подруго.
Так, Алексе, я теж рада.
Ласкаво просимо до Фалькенштейна, Сьюзі.
Доброго дня. Дякую за ваше запрошення. Привіт, люба Арабі.
Може, заїдемо на ферму Мартінів? Як гадаєте?
О, так.
Ось так. О, ви вже тут. Ми перемогли.
От і не дивно. Це завдяки подвійній магічній силі.
Привіт, Бібі.
Ви вже приїхали?
Вітаю вас.
Так, на дорозі не було транспорту, але час знову летіти на одноденне чаклунське зібрання. Тато залишається тут.
Не люблю чаклунські зібрання, але сам вдома залишатися я теж не хотів.
Тату, це чудово.
Мамо, ти знала, що вони планують нас навідати?
Так, але це мав бути сюрприз.
Що ж, любі мої, до зустрічі! Ені мені, сади білі, валер'янко полетіли. Віз-віз! Бувайте! До завтра!
Щасливого вам польоту!
До побачення!
Бувай, мамо! Що ж, пане Блоксберг, ходімо, я покажу вам вашу кімнату. А можна зробити це пізніше? Я хочу вибрати для тата коня. Будь ласка, пані Мартін. Ну, гаразд, повеселіться.
Коня? Ні-ні-ні, Бібі, дякую. Я боюся великих тварин. Почитаю собі газету і трішки подрімаю.
Ну, тату, ти повинен піти зі мною у стайню верхових коней. Я покажу тобі, як їздити верхи.
Але я не хочу їздити верхи, а?
Вітаю! Я лише хотів нагадати вам про цьогорічне полювання на лиса. Розпочинаємо завтра вранці.
Так, ми з нетерпінням його чекаємо.
А зараз прошу познайомтеся з нашою гостею.
Привіт! Сьюзі! А ось і ти.
Нарешті.
Привіт.
Я рада, що ти до нас приїхала.
Вітаю! Я граф фон Фалькенштейн.
Приємно познайомитися. Блоксберг. Бернард Блоксберг. Я тато Бібі.
А, скажіть, ви теж вмієте літати на мітлі? <laughs> Я щойно бачив, як на одній полетіли.
Ні, ні. Тільки жінки вміють це робити. Але час від часу я змушений літати.
Зрозуміло, напевно, так краще. Ми, чоловіки, отримуємо задоволення від їзди верхи. Правда, мій любий друже?
Так, правда. Звичайно, їздити верхи. <clears throat>
А вже ж, ви теж запрошені на наше полювання на лиса. Це фантастична подія. Цього року лисом буде мій син Олександр. Це буде неперевершене полювання.
Так, дякую.
Що ж, бувайте, Блоксберг. Я вас чекатиму.
До завтра. <clears throat>
Мені потрібно дещо обговорити з господиною цього дому.
О, ні. Що я наробив?
Що це ви робите?
Ти повинен залишитися на вулиці, Алексе, не серця. Я хочу дещо показати Сьюзі.
Агов, а чому мені не можна теж увійти?
Це таємниця.
Та невже?
Перепрошую. Я хотів би переговорити зі своєю донькою наодинці.
Зрозуміло, я знову не потрібен.
Що таке?
Ця завтрашня подія, полювання на лиса, граф фон Фалькенштейн мене запросив. І я прийняв запрошення.
Що? Але, тату, ти навіть не вмієш їздити верхи.
Знаю, але я не хотів виглядати по-дурному. Полювання на лиса з графом. Донечко, я хочу навчитися їздити верхи. Твоя пропозиція ще чинна?
А вже ж, тату, я покажу тобі, як це робити.
Чудово, Тіно.
Це сюрприз для Алекса. Завтра наша річниця. Сьюзі, ти повинна відсвяткувати її з нами. Я знала, що ти приїдеш на полювання на лиса, тож дописала тебе у список гостей.
Дякую, Тіно. Але в мене немає подарунка.
А тобі він і не потрібен. Що таке? Ти така засмучена.
Ну так, я трішки заздрю.
Нам з Алексом?
Ага, я теж хочу мати хлопця.
Сьюзі, я упевнена, скоро ти його зустрінеш. О, яка краса!
Тобі подобається? Я сама його зробила.
Як гарно!
У це сердечко я вставлю фотографію мого хлопця, і тоді він завжди буде зі мною.
Я б теж хотіла собі таке.
Справді?
Який великий.
Топсі доброзичлива. Подивимося, як вона тобі сподобається.
Чого вона хоче?
Щоб її розчесали, тату. Ну ж бо.
Хороший кінь, так?
Тату, завжди розчісуй за ростом шерсті.
Здається, я їй подобаюсь.
Я упевнена, що з вас вийде чудова команда.
Я вчуся їздити верхи, я вчуся їздити верхи.
Побачимося пізніше. Тіно, зателефонуй мені.
Гаразд.
Бувайте!
Бувайте!
Поїхали, мої любі.
Пане Блоксберг, ви хочете навчитися їздити верхи?
Так, я передумав.
Чудово! Тоді спершу ви повинні завоювати повагу коня.
Кінь повинен тобі підкорятися і робити те, чого хочеш ти, а не навпаки.
<laughs> А вже ж, я бос. Усі слухайте мою команду.
Чертівня, бос, ти повинен вивчити кінську мову.
Угу. Що я повинен робити з цим вівсом?
Наші коні його дуже люблять. Але вони його отримують тільки якщо це дозволяє тварина-лідер.
А твариною лідером є найсильніший у групі.
Ага, зрозумів. Я тварина-лідер. Агов, я вам ще не давав дозволу їсти. Ні. Киш, киш.
Хто тварина лідер? Ну?
Чудово, тату!
А тепер вони можуть їсти.
Ось, частуйтеся. От і все. Коні мене поважають.
Так?
Чудово.
Агов, любі мої, я спекла масляний торт. Час для невеличкої перерви. Ми йдемо.
Дивовижно. Я люблю масляний торт.
Ти куди? Тіно, ти що, ані шматочка не скуштуєш?
Мамо, я зараз прийду.
Ось, тримайте.
Дякую. Я так зголоднів.
Поквапся, Алексе.
Тіно, ти йдеш?
Так. От тобі й зателефонуй мені. Де він може бути?
Пане Блоксберг, може, ще маленький шматочок?
Ха, краще великий шматок, пані Мартін. Дякую.
Тату.
Що? Мені потрібно багато енергії.
Тіно, а як же торт?
Я не голодна.
Що це з нею? Тіно, що сталося?
Алекс не відповідає на дзвінки. Він уже давно мав бути вдома. Щось трапилося. Наклади закляття. Я хочу побачити, що він робить.
Тіно.
Будь ласка.
Ну, гаразд. Лише цього разу.
Дякую.
Ені мені ворожи, що робить Алекс, покажи. Віз-віз.
Це фотографії цього літа. Ось.
Гов, на цій фотографії ти чудово виглядаєш.
А, ну ти.
Чесно.
Музика лунає так голосно. Ось чому він не чує телефон. От бачиш, усе гаразд.
Ох, Алексе, я би так хотіла мати такого хлопця, як ти.
Що вона робить?
О, закляття довше не протримається.
Гадаю, я побачила досить.
Може, насправді все зовсім не так?
Забудь.
Тіно, між ними нічого немає. Цього не може бути.
Сьюзі більше не запрошена на моє свято. І взагалі мені не потрібно це дурнувате свято. Алекс теж не запрошений.
Ні-ні, не роби цього. Тіно. Зачекай. Тіно!
Облиш мене.
Що трапилось?
Проблеми з Алексом. Ходімо, тату, продовжимо з нашими заняттями.
Так, обов'язок кличе. Без тварини лідера бідолашні коні не знають, що їм робити. Дякую за торт.
Дуже прошу. Бажаю успіхів. Так, правильно, ти повинен сидіти рівно. Ні, тату, не так.
Але сідло таке слизьке, а кінь гойдається. Топсі, я не це мав на увазі. Іди спокійно. Гаразд?
Молодець, тату. А тепер легенько притисни Топсі п'ятами і відпусти вуздечку.
Но, Топсі. Вдається? Мені вдається.
От і чудово.
Так, я вмію їхати верхи.
Тату, тримай вуздечку обома руками. А тепер скажи Топсі «но».
Но! Так має бути?
Не зовсім. Топсі раніше ніколи такого не робила.
Бідолашний пан Блоксберг.
Топсі, іди вперед. Чуєш?
Бібі, зроби щось.
Так, Топсі. Но. Усе гаразд, тату.
Усе чудово, люба донечко. Так, гаразд. Просто в мене немає таланту до їзди верхи. Навіщо я взагалі себе втягнув у це? Ха! Графське полювання на лиса. Яка маячня!
Бідолашний тато.
Чудово! Тепер я маю подарунок на річницю Алекса та Тіни. Я вручу його Тіні одразу після полювання на лиса. Привіт! Доброго ранку, Тіно!
Доброго ранку.
Щось трапилося?
А ти подумай, я б теж хотіла мати хлопця. Але Алекс мій хлопець. Мій.
Тіно, я мала на увазі. Послухай.
Облиш мене.
Тіно, мені начарувати тобі хорошого настрою.
Не смій.
Ти повинна усе з'ясувати.
Забудь.
Доброго ранку, мої любі друзі та гості. Дякую, що ви прийшли. А тепер, не гаючи ні секундочки, ми проганяємо нашого лиса Олександра. Улюлю.
Улю-лю!
Екельберт. Но, Махараджо! Так! Олександр стартує трішки раніше, пане Блоксберг. А тепер ми повинні забрати у нього лисячий хвіст. Той, кому це вдасться, повинен причепити хвіст до свого жакета і повернути його назад до замку.
Так, знаю.
Отже, улюлю.
А, вона сидить на сідлі як слід. Топсі, моя дорога, люба Топсі.
Бідолашний татко. Я тобі допоможу. Ені мені у ритмічному блюзі, тато їде верхи так вправно, як Сьюзі. Віз-віз.
Агов!
Вперед!
Аго!
Швидше!
Но!
Вперед!
Гей, гоу! Що? Я можу їхати? Швидше! У!
Чудово! Швидше, Махараджо!
Тіно, поглянь.
Як чудово!
Молодець, тату.
Пане Блоксберг, де ви? Де ви?
Я їду, пане. Хто тут тварина лідер? Но!
Не думаю, що ми ще потрібні моєму татові.
Схоже, що ні. Ну, ми схопимо лисячий хвіст. Но, Амадеусе!
Швидше, Сабріно! Вперед, Норо! Біжи, біжи!
Біжи, Паскалю, швидше!
Но!
Но!
Швидше, Топсі!
Біжи, біжи, біжи! Ми повинні поїхати праворуч. Що скажете?
Вибачте, але я керуватимуся своїм чуттям. Не ображайтеся, пане! Но, Топсі, но!
О, поважаю.
Швидше, Сабріно!
Уперед, Амадеусе!
Допоможіть! А? Це Сьюзі. Що трапилося?
Допоможіть! Рятуйте!
От лишенько. За мною!
Ні.
Стій, Арабія, стій!
Допоможіть!
О, ні! Но, Амадеусе, уперед!
Швидше, Сабріно!
Ні.
О! Гей, гей!
Швидше, Норо!
Вперед, Клеопатро! Вперед, Махараджо! Покажи нам, на що ти здатен. Ну! Оце нестерпно!
Но!
Біжи, Паскалю, швидше!
Стій, Махараджо! Де ж він?
Ми від нього відстали.
Ну, постривай! Так, чудово. О, ні!
Ха, нарешті ти попався.
Це ви так думаєте? Ну, Махараджо, біжи! А? Пане Блоксберг, ви першокласний вершник.
Ха! Талант є талант. Перепрошую. Дуже дякую.
Стій, Махараджо, стій!
Ну, Топсі, вперед, швидко!
О! Стій, Арабіє! Тихо, тихо! О!
Допоможіть!
Ні, вона не підкориться.
Сьюзі, тримайся міцно!
Добре, я більше не можу триматися у сідлі. Це наче магічне закляття.
А? Закляття? О, Боже! Моє закляття! Я перенесла на тата вміння Сьюзі їздити верхи. От халепа! Ені мені листопад! Забери останнє закляття назад! Ені мені вітер віє! Хай кожен їздить верхи, як вміє! Віз-віз!
Тихо, Арабіє, тихо. Усе гаразд. Заспокойся.
Тихо, Топсі, тихо. Не так швидко. Стій. О, ні! Тільки не заткуй знову. Як прикро.
Що це? Задня передача для коней? Ха-ха-ха-ха. У нього лисячий хвіст. Оце ж треба.
Я переміг!
От старий лис, цей пан Блоксберг. Браво, браво!
Молодець.
Усе гаразд?
Так, не турбуйтеся. Дякую, що їхали за мною, а не за лисом.
Як же інакше?
Не кажи. Я дуже серджусь. Бібі наклала закляття. І я знаю, що ти взяла фото Алекса.
Так ось воно що. Тіно, я можу пояснити, я...
Привіт!
Аго.
Ось ви де! Я вас шукав. Вони вже всі повернулися до замку. Бібі, лисячий хвіст відібрав твій тато. Ха-ха, тому час святкувати. О, що трапилось?
Можна сказати, що так. Велике непорозуміння. Я можу все пояснити. Тримай, Тіно.
Що?
Це тобі. Вітаю з вашою річницею. Ти казала, тобі сподобалася підвіска.
О, дякую, Сьюзі. І вибач мені.
О, наша річниця? Халепа. Бібі, ти б могла, ну, знаєш, на віз-віз трохи квітів. На.
Гаразд. Ені мені міцний дах, букет квітів у тебе у руках. Віз-віз.
О, дякую, Бібі. Ось, Тіно, це тобі. З річницею.
Алексе, як чудово, що ти пам'ятаєш.
Ха, ще пак.
Привіт.
А?
Ось ви де.
Мамо!
Я була у замку. Я вас шукала.
Ти уже повернулася? Як чаклунське зібрання?
Бібі, я тобі потім розповім.
Мамо, ти тільки уяви, тато переміг у полюванні на лиса.
Знаю, треба це відсвяткувати. Хто перший дістанеться замку? Чи ви боягузи? Хто сказав? Тоді уперед!
Вперед, Сабріно, но!
Швидше, Амадеусе!
Біжи, Арабіє!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.